А от у Євросоюзі збентежені тим, що президент США Дональд Трамп планує зустрітися з Путіним і зовсім не тисне на нього. Про це пише видання The Washington Post із посиланням на власні джерела. Водночас, за інформацією журналістів, у Києві намагаються зберігати оптимізм щодо зустрічі Трампа і Путіна. Є сподівання, що очільника Кремля можна схилити до часткового припинення вогню і, зокрема, припинення авіаударів по Україні. А польський прем'єр-міністр Дональд Туск допускає, що у війні можлива тимчасова заморозка. Про це він заявив сьогодні після ранкової телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським, повідомляє The Guardian. І давайте про це все поговоримо, бо багато анонсів про зустрічі, але є і занепокоєння. Вадим Пристайко, надзвичайний та повноважний посол України в Великій Британії в двадцятому-двадцять третьому роках, до нас прийшов в студію. Ми дуже йому за це вдячні.
Раді вас бачити.
Вітаємо вас.
Добрий вечір. Дуже дякую за запрошення.
Пане Вадиме, ну, хотілося б, знаєте, розділити, я особисто про себе, збентеженість Європейського Союзу стосовно того, що от таке враження, що сьогодні п'ятниця, восьме серпня, і колись ми говорили на початку цього тижня в цій студії, ми обговорювали цю дату як ніби граничну дату для Путіна, після якої протягом, да, це, це зі слів Трампа, з якої мають бути якісь санкції, якщо не буде якогось такого помітного руху до миру.
Ну, але це Трамп так казав, не ми. Мирної угоди, так.
Помітного руху ми не бачимо, ми бачимо тільки різні заяви. Однак, чи будуть якісь дії Трампа? Чи варто сьогодні якихось гучних заяв, які мають вдарити по Путіну, чекати? Ваша думка?
Ви знаєте, мені здається, що Путіну вдалося чергове відволікти увагу американців, перекинути на щось інше, кинути невеличку кісточку, яка дозволила їм на цьому моменті відмовитись від своїх санкцій. Ви пам'ятаєте, було те саме пару місяців назад, коли Путін просто своєю обіцянкою приїхати чи переговорити з Зеленським, розрушив ці всі, розвалив плани європейців застосувати спільні, об'єднані, потужні санкції. Більше того, наша команда переговірна на чолі з президентом вимушені були виїхати в Істамбул, де, очевидно, не було русських, крім цієї традиційної команди з Москви, яка не представляє себе нічого важливого, просто тягне час. Незважаючи на те, що це мало бути уроком для американців, вони другий раз потрапляють в ту саму пастку. Зараз, обіцяючи ввести шалені санкції, наказати, вони просто за одну обіцянку провести зустріч і завуальовану обіцянку провести зустріч з Зеленським в тристоронньому форматі, вони вже готові знову відсунути. Я сподіваюся, що третій раз, ну вони ж, бо, знаєте, як свідчить американське прислів'я.
Це, вибачте, день бабака якийсь, да? Це ж було вже і фактично повторюється.
Ви знаєте,
І що, наступного разу Путіну знову вже втретє, як ви кажете, він той же самий трюк проверне і знову ж таки відтермінує е, ці санкції?
я сподіваюся, що американці пам'ятають своє власне прислів'я, що якщо ти обдурив мене один раз, винний ти. Якщо ти обдурив мене другий раз, винний тепер вже я. Ну, на третій раз, ну скільки можна.
Але з іншого боку, зрозуміло, що хоче досягти адміністрація Трампа. Вони хочуть дуже простої речі. Вони хочуть, щоб можна було сказати, що ми припинили війну, не завершили, не перемогли Путіна, їм достатньо припинити. Питання, наскільки нас з вами це влаштовує.
Як вважаєте, а Путін може, ну, щоб знову ж таки кинути кісточку Трампу, як ви сказали, на якесь часткове, наприклад, припинення вогню погодитись? Ну, щоб щось, щось продемонструвати. Ну, не знаю, не бити там якийсь час по тилам чи, ну, щось таке.
Я думаю, що є певна гнучкість. Ну, наприклад, ми з вами все рівно вимушені будемо, знаєте, погодитись на певні речі. Деякі речі будуть сприйняті позитивно, деякі, ну, наприклад, ну, очевидно, обмін полоненими – це кожен раз позитивно, хоча треба собі нагадати, що війну це не завершує. Це буде постійно відбуватися, тому що і ми захоплюємо полонених. Можемо знову говорити про те, що діти будуть якісь повернуті. Ну, але настільки набагато забрали цих дітей, що потрошки повертати дітей, це, ми, це безкінечна історія, це не припиняє війну. Можливо, вдасться досягнути таких речей, як, наприклад, припинення обстрілу енергетичної інфраструктури. Бо це вигідно Путіну теж, бо ми обстрілюємо так само їх енергетичну інфраструктуру. Безумовно, це все буде подано як величезний подарунок Путіна. Наше питання, наскільки наші партнери будуть готові сказати чесно, ні, це не подарунок, ми тебе не просимо, не умоляємо, ми диктуємо умови. Раз, два, три, подивимось, які будуть четверте і п'яте.
От просто чому я спитала про поступки? Коли Путін погоджується, ну, навіть поки що на теоретичну зустріч, але погоджується, ну, очевидно, мені, наприклад, здається, що він щось туди повезе, бо посісти е, з Трампом і розказувати йому урок історії, який він любить розказувати всім підряд, про те, як Україну створив хто там Ленін і так далі.
Про печенегів.
Не мої слова, звісно, цитую. Е, Ну, тобто, ну, що ж, от мені здається, що з чимось же він все одно поїде до Трампа.
Австрійський генштаб, ще хтось. Ну. Ви знаєте, дуже цікаво слідкувати навіть так, як було оголошено. Кожна сторона заявляє, що, як сказав заступник речника, що Путін запропонував, ми погодились. Кожна сторона формулює так, працюючи на свій власний інформаційний ринок. В Росії складається враження, що це Путін зробив величезний подарунок Трампу і, в принципі, готовий, як великий лідер, зустрітися. Саме для того він формує за собою, за своєю спиною, формує цілу низку країн підтримки. Він позвонив в Індію, він позвонив в Китай.
Угу.
А європейський лідер просить Трампа зробити те саме, залучити їх. І ми би з вами хотіли, щоб поруч з Трампом стояли всі наші друзі. Тоді і наша позиція з вами сильніша. Інакше може так статися, що для того, щоб продемонструвати якийсь прогрес, американська адміністрація не захоче враховувати наші з вами інтереси. Нам потрібно, щоб ми були там, не тільки Зеленський, а ще наші друзі, які були з самого початку з нами, ризикували з нами, воювали з нами. Це британці, німці, французи, поляки, прибалти, всі європейці.
Пане Вадиме, ви якраз згадали про ці дзвінки. Більш детально хочу розповісти нашим глядачам. Після візиту спецпосланця Стіва Віткоффа до Москви обидві сторони насправді провели серію телефонних дзвінків. Американський президент Дональд Трамп зателефонував Володимиру Зеленському. Український президент мав розмови з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, німецьким канцлером Фрідріхом Мерцом та польським прем'єром Дональдом Туском.
А от кремлівський очільник Володимир Путін зідзвонився з лідерами Китаю, Індії, Білорусі, Казахстану та Узбекистану.
Єдине, я уточню, ця розмова телефонна з Трампом і Зеленським, там були ще і деякі європейські лідери, тобто вона була така багатостороння.
Так.
Тут, як на мене, важливо теж це.
Але е, я от хочу зараз звернути на другу частину, кому почав дзвонити Путін. І це е, фактично країни БРІКС, представники країни БРІКС. Бразилія, Індія, Китай. Про Індію тут не сказали, але був зідзвон з паном Моді, і е, він після цього писав про те, наскільки міцні зараз ці стосунки між Індією і Росією. Питання, от скажіть, на цьому тлі, коли Путін, ми про це зараз з вами щойно сказали, коли Путін постійно відтерміновує такі удари економічні о, з боку Сполучених Штатів, паралельно він вибудовує якусь нову о, структуру, можливо, навіть новий альянс на, разом з цими країнами, з Китаєм і з Індією, зокрема.
Я думаю, що він намагається формувати. Я не скажу, що це успішна поки дія, тому що, ну, ми з вами розуміємо, що Індія хотіла б зберігати відносини з Сполученими Штатами. Але важко зберігати, щонайменше це показово, перед камерами, коли тебе тільки що жахнули такими серйозними тарифами, як це зробили американці.
З Індією, так.
Тобто, розумієте, американці іноді поводяться як слон в, в, в лавці цій фарфоровій. Вони, вони не, не помічають проблем, які самі створюють силу свого масштабу, свою силу звички вирішувати всі шляхом проблем, шляхом насилання шостого флоту і так далі. Путін грає набагато більш тонко. Ви подивіться, як він спілкується з Трампом. Він же намагається спеціально не задіти його. То портретик якийсь йому надсилає, то каже, що він молився за його здоров'я, коли в нього стріляли. Тобто він, з одного боку, турбується про Трампа, а з іншого він турбується як лідер з лідером, майже рівні. Я турбуюсь про тебе, Дональде. Тобто от цьому, в принципі, треба визнати і повчитись. Він так само будує відносини з Сі. Намагається показати, що він не молодший партнер в цьому союзі з китайцями, а фактично рівний партнер.
Але до чого все це йде? Чи дійсно з БРІКС може, ну не знаю, навіть якийсь військово-політичний блок у підсумку вийти, де Росія буде відігравати, ну дійсно, можливо, лідерську роль?
Ну, ви знаєте, що є так звана Шанхайська організація співробітництва, ШОС так званий, в якій, в якій, в якій є безпекова частина також.
Економічно. Угу.
В Ташкенті був підписаний договір про Ташкентський пакт, або, як ми його називаємо, організація взаємодії військової, щось таке на зразок пострадянського східного НАТО, в якому Росія веде основну роль. Тобто вони давно намагаються формувати коло навколо себе країн, які вони могли б покластися. Тобто вони реально формують оцю ось, можемо зла називати, вони, напевно, називають прогресу чого-небудь іншого, але, очевидно, в світі формуються знову два табори. Те, що ми з вами належимо до табору більш прогресивного, що не менше на нашу думку, більш багатого, але, на жаль, не дуже рішучого, оце наша проблема зараз, яку ми стикаємося.
До речі, один із перших дзвінків Путіна після е, зустрічі з Віткоффом був е, Сі Цзіньпіню, е, з китайським лідером він поговорив. І от тут, як вважаєте, чи може Китай е, якимось чином змусити до якогось часткового компромісу Путіна задля того, щоб не загострювати відносини з Штатами, які зараз і так загострені, але менше з тим тривають переговори між цими країнами.
Вимушений вас розчарувати. Для Пекіна все, що відбувається, в принципі, підходить. Більше того, вони на фоні конфлікту між Росією і США виглядають навіть по відношенню до США, як, в принципі, розумний партнер, який каже, що вони постійно виступають за мирне врегулювання. Подивіться, як так само Моді каже, ми виступаємо за дипломатичне врегулювання. Ніхто не каже слово «справедливе врегулювання». Всі кажуть дипломатичне врегулювання.
Угу.
Тобто, якщо завершиться війна, багато з цих країн з задоволенням повернуться до того, що зветься бізнес як like, as usual, тобто як звичайно. Вони забудуть, а далі нам з вами нести хрест того, що залишиться від нашої країни і в якому стані вона залишиться. Про це треба говорити вже зараз нашій делегації, що що б ви не планували собі, не забудьте, ми будемо остаточне слово за нами, за українцями.
Отаке питання. Ще одна була заява, мова про Марка Рубіо. Він, коли робив виступи перед журналістами, натякав на те, що нарешті була конкретика з боку Росії, і також говорив про територіальні питання, які мають бути вирішені. Як ви думаєте, які територіальні пропозиції міг зробити Путін Віткоффу в цей раз? Що це за конкретика, якої не було в попередній, да, їхній зустрічі, зокрема?
Завжди не дуже вдячна справа передбачати особливе майбутнє. І ми з вами бачили про те, як польська, польський портал намагався розповісти щось, що відразу всі відкинули, правильно, про умови зустрічі, що
Так, Анет.
Так.
спочатку Путін має зустріти Зеленський і так далі. Тобто дуже багато ідей, які придумають. Я впевнений, що Путін до цього часу тримає дуже високу рамку переговорну, так звана запросна позиція. Тобто, знаєте, звичайною мовою проси десять, дадуть п'ять. От те, що вони вимагають дати їм чотири е, регіони України, тому що вони їх внесли в Конституцію, це те, що стійко, постійно Путін нагадує американцям. І на якомусь етапі Віткофф, який, очевидно, з вами не стоїть на стороні України, давайте визнаємо це, він, безумовно, цей сигнал доносить. Якщо росіяни в ході цих довгих розмов сказали, ну, наприклад, ми можемо поступитися і вивести наші війська із Суми, із Сумського регіону і Харківського, це вони вже подають як свої величезні поступки. Як ви пам'ятаєте, на якомусь етапі навіть Трамп казав, що якби не він, то Путін взагалі б захопив всю Україну. Це тільки завдяки йому великому вони зупинилися і вирішили далі не наступати. Поки у нього в голові така картина, що Путін нас перемагає, поки його радники формують світ, в якому ми з останніх сил тримаємось, він буде вважати, що кожна дрібничка, як там район в Сумах і район в Харкові, це величезні поступки, які вже треба класти в основу договору.
А як в цих умовах діяти українській дипломатії? Бо знову ми в якійсь слабкій позиції, от якщо, в принципі, розібратися.
Найкращий дипломат – це наш солдат.
От солдати, які... Це ж Путін зупиняється не тому, що його переконали, правда? Не тому, що його говорили. Повірте мені, якби Путін міг захопити більше області і потім знову говорити, так само б чули ми б зараз з вами ті самі розмови, що Путін готовий сісти за стіл переговорів. Ну, п'ять-шість регіонів, знову готовий сісти за стіл переговорів. Це тільки ми зупинили. Да, за допомогою наших партнерів. Ми маємо щиро бути вдячними, не тільки про це говорити. Їх зброя і наші солдати. От що зупинило його і примусило його хоча б вести цю розмову.
А от те, що почались розмови довкола переговорів, і Путін нібито згоден, як це може вплинути на готовність наших партнерів давати нам ту зброю, якою реально ми можемо зупиняти російського солдата?
Чудове питання, тому що в тому самому польському порталі було сказано, що серед питань, які обговорюються, немає ні майбутнього України в НАТО і немає зупинки постачання зброї. Тому що може виникнути дуже неприємний момент, коли одною з умов Путіна буде припинити постачання зброї, вона буде припинена, а потім Путін, Путін вирішить ще раз напасти на той момент, коли у нас не буде цих запасів, у нас не буде готовності знову постачати. Більше того вам скажу, якщо він повернеться до війни через рік, наші партнери будуть знаходитися ментально в зовсім іншій ситуації, в зовсім іншому режимі. І допомагати Україні формувати цю підтримку буде неймовірно важко.
До речі, хочу проанонсувати, у нас сьогодні в ефірі буде справжній ексклюзив. Пастор Марк Бернс має до нас включитися. Його ще називають духовним радником президента США Дональда Трампа. І от не знаю, чи можемо ми з ним обговорити всі ці питання, але те, що стосується такої непрямої дипломатії, все ж таки будемо говорити обов'язково.
Ну а поки що про те, що президент Азербайджану Ільхам Алієв та прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян сьогодні підпишуть мирну угоду. Станеться це під час їхнього візиту до Білого дому. Президент США Дональд Трамп написав про це на своїй сторінці в соцмережі Truth Social. За його словами, процитую, ці дві нації перебували в стані війни багато років, що призвело до загибелі тисяч людей. Багато лідерів намагались закінчити цю війну, але безуспішно, аж до цього моменту завдяки великими літерами Трампу. Кінець цитати. Історію конфлікту між Азербайджаном і Вірменією нагадає Нікіта Галка і обговоримо.
Конфлікт між Азербайджаном та Вірменією розпочався ще за часів ес ер ес ер. Тоді Карабах, автономна область у складі Азербайджанської ер ес ер, населена переважно етнічними вірменами, вирішила відділитися. Влада Азербайджану була проти, тож у Карабаху, а пізніше й в інших містах, зокрема Баку, відбулися мітинги, погроми та сутички. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Карабах таки проголосив незалежність. Це стало приводом Першої Карабаської війни. Через краще військове командування зі сторони Вірменії та розбрат і економічні негаразди в Азербайджані, вірменські сили захопили майже весь регіон та ще сім районів навколо нього. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році сторони підписали перемир'я, а сотні тисяч людей стали переселенцями. За різними оцінками, загинуло від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч військових та цивільних. Понад двадцять років на лінії зіткнення було затишшя, лише час від часу відбувалися перестрілки. Жодна з країн, навіть і Вірменія, незалежності Карабаху не визнала. Спроби мирного врегулювання у так званій Мінській групі та спостерігачі О Б С Є повністю конфлікт зупинити не змогли.
Із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, попри чотири резолюції ООН, які визнавали Карабах територією Азербайджану та вимагали звільнити її, були проігноровані. У дві тисячі шістнадцятому відбулася так звана чотириденна або квітнева війна. Тоді сторони звинуватили одна одну у порушенні перемир'я. Разом з тим Азербайджан відвоював кілька населених пунктів. Наступна ескалація за чотири роки по тому, у дві тисячі двадцятому. Азербайджан звинуватив формування самопроголошеної республіки та почав наступ. За сорок чотири дні війни Азербайджан відвоював приблизно третю частину окупованих територій, після чого за посередництва Росії у Москві сторони підписали перемир'я. Згідно із ним, вірменські сили звільнили всі райони навколо Карабаху, а у самому анклаві з'явилися російські миротворці, які також охороняли єдину дорогу, що з'єднувала так звану столицю невизнаної республіки із Вірменією. За рік по тому Азербайджан взяв цю дорогу під свій контроль, встановивши прикордонні пункти, і у вересні дві тисячі двадцять третього розпочав так звану антитерористичну операцію, і за добу вірменські військові склали зброю. Президент Азербайджану назвав це відновленням суверенітету та територіальної цілісності країни, а сто двадцять тисяч вірмен покинули Карабах та виїхали до Вірменії. Азербайджанські правоохоронці затримали низку представників невизнаної влади Карабаху. Нині триває судовий процес над ними. Досі між сторонами тривають перемовини щодо мирної угоди. На умовному кордоні відбувається делімітація та демаркація. Однією із перепон для підписання угоди є взаємні територіальні претензії. Зі сторони Азербайджану є вимога прибрати з вірменської конституції згадку про Карабах та надати доступ до Зангезурського коридору, що проходить через вірменську територію. Вірменія ж звинувачує Азербайджан в окупації частини її суверенної території. Нікіта Галка, Суспільне новини.
А я нагадаю, що в нашій студії Вадим Пристайко, надзвичайний та повноважний посол України в Великій Британії в двадцятому-двадцять третьому роках. Пане Вадиме, от те, що Трамп покликав до себе, нехай це навіть церемоніально для підписання ці-, цієї мирної угоди, про що це свідчить?
Це свідчить про те, що він формує образ країни, ну і себе, безумовно, як людини, яка перемагає. Я розумію, що ми хочемо сказати миротворця, не знаю, нобелівський лауреатом стати, але він перемагає. В принципі, нам це з вами вигідно, тому що от на цьому тренді він перемагає тут, тому що Росія, очевидно, втратила. Ми ж з вами усвідомлюємо, що Вірменія вимушена була погодитись на цей, це не зовсім те, що вони розраховували, м'яко кажучи. Тому що вони зрозуміли, що Росія, яка стоїть за ними, не є гарантором їх подальшого існування безпечного. І це приклад, який ми маємо наслідувати.
Але питання, чи не стане ця перемога, от мирна угода з замінником іншій мирній угоді? Ну, ви розумієте, про що я, про Україну з Росією.
Я розумію, є небезпека того, що росіяни скажуть, що ну, ну окей, тут ви взяли, ну давайте ж будемо для нашого майбутнього. Ну в цьому є те, що ви запитали мистецтво дипломатії. Як пояснити їм, і це, до речі, до вашої розмови з пастором, яким чином не проміняти цінності на ціну.
От все ж таки справедливе завершення війни проти агресора, яким є Росія. Так як нагадували Путіну, Трампу, хто все ж таки агресор. От пастор якраз має говорити про це. А економісти і військові нехай говорять про ціну, там, не знаю, танка, патріота і так далі.
Ну от я повернуся до питання, що робити українській дипломатії. Ви тоді відповіли, що український солдат – це найкраще, що може зробити дипломатія, але менш з тим, дипломати теж мають працювати. І як правильно, на вашу думку, треба зараз будувати комунікацію з Дональдом Трампом, щоб оце вікно можливості, якщо воно дійсно існує, щодо подальших мирних переговорів, не закрилося зовсім, не стало таким постійно віддалятися, да, як морковка перед обличчям віслючка?
Ну, ви помітили, що ми спочатку робили, не розуміючи його бажань, ми робили помилки, тому що ми говорили, що ще далеко до завершення війни. А він, очевидно, всім давно розповів, що от-от він завершить. Тобто цей сигнал треба зрозуміти, почути і говорити, що скоро-скоро закінчиться війна, і ви нам потрібні, щоб це зробити, бо ми дуже хочемо. Це нічого не вартує, це просто зміна слів, риторики. Але це те, що він хоче почути і розповісти своїм виборцям. Бачите, мене цінують як, як миротворця. Це дрібниця, але далі треба говорити. Весь цей час ви з нами. Ви інвестували так багато. Ми перемогли так звану другу армію найбільшу. Будьте з нами далі, ми це завершимо.
А от те, що, е, знову ж таки, Трамп, ну, якимось чином та, показує свій вплив, зокрема, і на регіон Вірменії, Азербайджан, чи не є в цьому ще якась шпилька Путіну? Адже це Путін би мав би бути миротворцем. Я впевнена, що він хотів би цієї ролі собі, ну, умовної.
Всі тридцять років він тримав ситуацію, яка була нестабільна, він тримав на штиках своїх, на багнетах російських. Американці довели, що російські багнети не такі міцні і давно заржавіли, так само, як ми зараз довели з вами. До речі, не тільки з Трампом треба говорити. Треба говорити, наприклад, з засобами масової інформації американської, з вашими колегами, щоб цей сигнал про те, що ми говоримо, не тільки в одній голові в закритій кімнаті був, щоб він формувався настільки широко, щоб Трамп розумів, що він має діяти відповідно до того очікувань свого власного американського виборця.
А знаєте, все ж таки, наприкінці, незважаючи на те, що прогнози – це така невдячна справа, як ви вважаєте, будуть ці двосторонні чи тристоронні зустрічі найближчим часом? Мова про Путіна, Трампа, ну і, можливо, Зеленського.
Ви знаєте, я перший раз за три роки з половиною відчуваю, що є шанс, що не менше не перемир'я, і ці зустрічі будуть.
Пане Вадиме, дуже дякуємо вам і вдячні вам за допомогу розібратися в тому, що відбувається навколо нас.
Дякую вам.
Вадим Пристайко, надзвичайний та повноважний посол України у Великій Британії в двадцятому-двадцять третьому роках, наживо в студії Суспільного був.